Челсі вже зараз будує команду, яка планує завоювати прем'єр-лігу та світ футболу в найближче десятиріччя. Робота скаутів не припиняється ні на секунду. Клуб завжди в пошуку найкращих талантів, ще поки весна, але клуб вже оформив три топ-трансфери майбутнього. Чекає ще дві латиноамериканські зірки влітку і працює над одним із найбільших трансферів літа. Важко уявити, наскільки захоплюючим буде новий проект Енцо Марески. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Починаємо з футболістів, які мають покинути клуб. Таких гравців вистачає, і деякі з них зовсім нещодавно вважались одним із найбільших топ-талантів світу. За останньою інформацією, Челсі розчарований рівнем Джейдона Санчо і розглядає варіант заплатити штраф Манчестер Юнайтед за відмову скористатись опцією викупу контракту. Дійсно, після бадьорого старту в новій команді двадцятичотирирічний гравець суттєво понизив свій рівень і наразі маємо таку статистику: двадцять дев'ять матчів, два голи, шість асистів. Другим зірковим гравцем на вихід має стати Жоау Фелікс, якому не знаходилось достатньо ігрового часу в Челсі, а тому він переїхав в Мілан в оренду. Все настільки погано, що і в італійському клубі вже пожалкували про це рішення і впевнені, що Фелікс не зможе переломити ситуацію, а отже, його контракт ніхто не планує викупати. За Росонері він зіграв в десяти матчах, забивши один гол та віддавши один асист. Ну а в Челсі в перші півроку було двадцять матчів, сім голів та один асист. Ні в Мілані, ні в Челсі Жоау не має статус гравця основи. Очікуємо на черговий продаж свого клієнта у виконанні Жоржа Мендеша. Невизначеною залишається і доля Крістофера Нкунку. Француз взимку рвався в Бундеслігу, де його дуже хотів бачити в Байерні Венсан Компані. Крістофер є важливим гравцем, якщо ми говоримо про ротацію складу. Він встиг прийняти участь в тридцяти восьми матчах, забивши чотирнадцять голів та віддавши п'ять асистів. Мареска не хотів би втрачати гравця, який є корисним для складу протягом всього сезону, але між Челсі та Нкунку немає кліку, тому його відхід цілком можливий. Ноні Мадуеке отримає достатньо ігрового часу у Марески, але існує ймовірність, що і його можуть продати через великий інтерес Ньюкасла до Вінгера. Також варто сказати декілька слів про Михайла Мудрика. На даний момент немає інформації про вскриття про Б Б українця, а тому його подальша доля поки невідома. Клуб підтримує гравця, а отже розраховує на нього, тому про якісь дії стосовно українця поки говорити зарано. Якщо буде його виправдано, то Мудрик буде важливим гравцем ротації, враховуючи відходи Санчо та Фелікса. Ну а тепер переходимо до трансферів на вхід, і тут на фанів Челсі вже очікує як мінімум два великих сюрпризи. Першим літнім трансфером вже став топ-талант лісабонського Спортинга Жовані Кенда. Це велика перемога для лондонського клубу, адже сімнадцятирічний гравець є одним із найталановитіших португальських футболістів ще з часів становлення юного Кріштіану Роналду. Його підписання – це ще й велика перемога над Манчестер Юнайтед. Після того, як манкуніанців очолив Рубен Аморім, всі були впевнені, що одним із перших трансферів португальця стане його співвітчизник, але керівництво червоних дияволів злякалося великого прайсу на гравця. Від початку перемовин Спортінг встановив ціну на рівні шістдесяти мільйонів євро. Після відмови Юнайтед в перегони ввімкнулись лондонці, які сторгувались на ціні сорок вісім мільйонів євро. Новачок має приєднатись до Челсі в дві тисячі двадцять шостому році. Скоріше за все, це станеться влітку. Джованні є одним із найкращих флангових гравців світу. Він може зіграти як вінгбека, так і класичного вінгера. Також йому належить кілька рекордів на клубному рівні Спортинга. Він став наймолодшим гравцем в історії клубу, який виступав за команду Бі в шістнадцять років. Кульмінацією стрімкого злета в командній ієрархії став його дебют в Суперкубку Португалії проти Порту. Джованні забив приголомшливий м'яч після відскоку від газону, ставши наймолодшим автором гола в історії турніру. Статистика гравця в цьому сезоні також є феноменальною як для сімнадцятирічного юнака, для якого нинішній сезон є дебютним на професійному рівні. сорок чотири матчі, два голи та вісім асистів. Але ключовий показник тут – це кількість зіграних хвилин – три тисячі двісті п'ятнадцять. Він також запалив на міжнародній арені, отримавши загальне визнання за неймовірний сольний гол в матчі проти Марокко на престижному турнірі Пінатар Ю сімнадцять. Відео, де він обігрує шістьох суперників перед витонченим завершенням, миттєво стало вірусним хітом. Згодом він увійшов до складу Португалії на Євро Ю сімнадцять в дві тисячі двадцять четвертому році на Кіпрі, де відіграв ключову роль у виході команди в фінал. Хоча Португалія поступилась Італії нуль три, Джованні включили до символічної збірної турніру від УЄФА. Через блискучу форму футболіста головний тренер збірної Португалії Роберто Мартінес включив його до заявки на матчі Ліги Нації. Він дуже зрілий для свого віку, у нього унікальна технічна якість, заявив Мартінес. Вибуховий, швидкий, технічний і дуже розумний гравець посилить одразу обидва фланги атаки і оборони Челсі. Він може зіграти як праворуч, так і ліворуч, як у формації з трьома центральними захисниками у три чотири три чи в схемі чотири два три один. Ідеальний трансфер для Челсі, який ще набереться досвіду на топ-рівні в наступному сезоні в складі Спортингу. Наступним великим трансфером став інший топ-талант зі Спортинга Даріо Есуго, якого вже називають новим Мойзесом Кайседо. За Даріо Челсі погодився заплатити лісабонцям двадцять два мільйони євро. Логіка цього трансферу зрозуміла, коли на полі немає Мойзеса Кайседо, лондонці одразу суттєво втрачають в оборонній роботі, тому Енцо Мареска шукав молоду заміну для еквадорця. Вибір зупинився на португальці через його вражаючу статистику виступів в оренді в Лас-Пальмасі. Він робить в середньому два і дев'ять відборів та один і дев'ять перехоплень за дев'яносто хвилин. Також в середньому він виконує сорок п'ять і дві десятих передачі за матч із точністю вісімдесят шість і два відсотки. Також важливо, що Есуго не губиться під тиском суперників, він втрачає м'яч в середньому один і один рази за дев'яносто хвилин, крім того, має успішність дриблінгу більше сімдесят відсотків. Якщо потрібно, він може як віддати точну передачу, так і обіграти суперника. Однак у нього є проблема з дисципліною, в середньому він порушує правила один і вісім рази за матч, що є очікуваним для гравця його позиції і допомагає руйнувати атаки суперників, проте цей стиль гри останнім часом спричинив труднощі, занадто багато карток. Есуго зробив значний прогрес в своєму розвитку і як варіант на підміну Кайседо в потенційно виснажливому сезоні двадцять п'ять двадцять шість, якщо Челсі потрапить в Лігу чемпіонів, він є дуже хорошим варіантом. Ще до цих двох трансферів Челсі оголосив про підписання дев'ятнадцятирічного півзахисника Сент-Етьєна Матіса Амугу. Сума п'ятнадцять мільйонів євро, це сталося четвертого лютого, контракт на вісім років. Футболіст вже дебютував в складі синіх в А П Л. Цей хлопець вважається одним із найобдарованіших центральних півзахисників нової хвилі. Прийшов через знамениту академію Клерфонтен, де став капітаном свого вікового класу. В дві тисячі двадцять першому році приєднався до Сент-Етьєна, а в шістнадцять років вже мав контракт із Adidas. В сезоні двадцять три двадцять чотири він став відомим, виблискуючи на чемпіонаті світу Ю сімнадцять, де отримав бронзовий м'яч одному із найкращих футболістів турніру. Тоді Матіс навіть забив гол в фіналі, але команда поступилась Німеччині в серії післяматчевих пенальті. Влітку допоміг Франції дійти до фінальної частини Євро Ю дев'ятнадцять і закріпився в основі Сент-Етьєна. В Челсі бачать у хлопцеві велику перспективу, правда, влітку він може поїхати і до Страсбурга за маршрутом, який вже пройшов інший футболіст, про якого зараз піде мова. А тепер переходимо до гравців, яких аристократи вже підписали і які стануть частиною першої команди в наступному сезоні. По-перше, це двадцятирічний центральний півзахисник Андрес Сантос. Другий сезон бразильця в Страсбурзі куди більш успішний, двадцять шість матчів, дев'ять голів та три асисти. Говорять про те, що вихованець Васко да Гама, який переходив в Челсі за дванадцять з половиною мільйонів євро в січні дві тисячі двадцять другого року, вже готовий до виступів у топ п'ять лігах Європи. Наступний сезон стане визначальним щодо його реальних перспектив в Челсі. Ідеальна підміна для Енцо Фернандеса в центрі поля. Рухаємося далі. Влітку на Стемфорд Брідж приїздять два великих латиноамериканських таланти – Естевао Віліан, який вже б'є рекорди Неймара, та Кендрі Паес, який також встановлює всі можливі рекорди в еквадорському футболі. Обом гравцям вже буде по вісімнадцять років, а отже вони зможуть законно почати свою пригоду в європейському топ-футболі. В Челсі, до речі, вважають, що в особі Естевао вони мають футболіста, який зможе тягатись по потенціалам із Ламіном Ямалем. Паес є зіркою збірної Еквадору і може зіграти одразу на чотирьох позиціях: центрального атакувального півзахисника, центрального півзахисника Правого чи лівого вінгера. В Челсі його бачать як заміну Енцо Фернандесу в довгостроковій перспективі. Естевао оцінюють на рівні Ламіна Ямаля, вважається, що це один із найвизначніших талантів нової хвилі в усьому світі, і його статистика в Палмейрасі це підтверджує. сімдесят вісім матчів, двадцять шість голів та тринадцять асистів, і це в сімнадцять років. Такий неймовірний старт був лише у талантів рівня Неймара та Ендріка. В Челсі Естевао бачать як центрального атакувального гравця, але впевнені, що будуть використовувати і як правого вінгера. Скілсет Віліана дозволяє йому чудово почуватись на фланзі атаки. Одним із великих побажань Енцо Марески на новий сезон буде ставка на нового голкіпера. Ні Роберт Санчес, ні Філіп Йоргенсен не справили враження як надійний номер один. І в цьому сезоні популярна думка, що найкращі воротарі лондонців зараз грають по орендах. Це Кепа із Борнмута та Джордже Петрович зі Страсбургу. Ще одним варіантом є новий Тібо Куртуа із Генка Майк Пендерс, який вже на контракті в Челсі, але проводить сезон у себе на батьківщині. Зірковим підписанням в цю проблемну лінію для синіх може стати Майк Меньян з Мілану. Принаймні такі розмови ведуться протягом року на Стемфорд-Брідж. Яке рішення зрештою прийме Мареска та його тренерський штаб – це велике питання, але без змін на посту номер один це міжсезоння не обійдеться. Ну і нарешті головним трансфером літа має стати довгоочікуване прибуття Віктора Осімхена на Стемфорд-Брідж. Цей сезон показав, що попри певні яскраві всплески Ніколаса Джексона, неможливо на нього повноцінно розраховувати як на стабільну одиницю протягом всього сезону. То спад форми, то травми. Йому тільки двадцять три, він все ще достатньо молодий і має шалену перспективу, але якщо Челсі ставить собі за ціль перемагати в турнірах, то потрібні футболісти з відповідним досвідом. Цей сезон Осімхен проводить на правах оренди в Галатасараї і демонструє звичну для себе результативність. В тридцяти матчах він забив вже двадцять шість голів та віддав п'ять асистів. Його трансферна вартість навряд чи вже буде якоюсь захмарною. Його контракт із Наполі спливає влітку дві тисячі двадцять шостого року, і тому можливо, що Челсі вдасться оформити його за сорок мільйонів євро плюс деякі бонуси. Це було б ідеальною угодою за двадцятишестирічного нападника, праймові роки якого ще попереду. Лондонці вже зачекались на нового Дід'є Дрогба чи хоча б нового Дієго Косту. Іншим зірковим новачком синіх може стати Рафаель Ліао, який, схоже, засидівся в Мілані і якому необхідне перезавантаження кар'єри. Але все тут упирається в фейрплей. Росонері будуть вимагати за свою зірку не менше ста мільйонів євро, а план Челсі по включенню Фелікса в цю угоду не працює. Жоао проявляє себе дуже слабко, тому якщо і обирати один великий трансфер, який змінить сезон Челсі, то ми б поставили на перехід Осімхена, який давно напрошується. Челсі влаштовує чергову велику кадрову перебудову і цього разу мають прийти ще більш вражаючі футболісти. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.